Вітаю, малята! А ви впізнали, хто це? Так, правильно, це лисичка. Лисиця – це хижак, відмінний, дуже швидкий і спритний мисливець. Вона невередлива, тому взимку може поласувати знайденими під снігом ягодами. Лисиця полює на мишей та дуже полюбляє рибу. На особливу увагу заслуговує шуба цього звіря. Вона пишна, красива. Найчастіше зустрічаються яскраво руді лисиці, а можуть бути ще чорні та сріблясті. У лисиці дуже відмінний слух. Вона може за сотню кроків почути шурхіт миші в норі. Малята, а як називається домівка лисички? Правильно, нора. Живуть лисички у норах. Вони риють собі нори з декількома входами і виходами і підземними тунелями. Чому у всіх казках лисиця кмітлива, хитра, спритна і розумна? Тому що в дійсності так і є. Лисиця вміє заплутувати і маскувати сліди. Саме тому її прозвали найхитрішою тваринкою. Малята, давайте пригадаємо, в яких казках є лисичка. Це казка про котика і півника, лисиця та журавель, колобок. Малята, а яку пісеньку співав колобок лисичці? Пригадайте та заспівайте. А зараз я пропоную вам зробити руду красуню за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, три фломастера або олівця, п'ять трикутників різної форми помаранчевого кольору та коло жовтого кольору. Беремо найбільший трикутник. Добре намащуємо його клеєм і приклеюємо. Це буде тулуб нашої лисички. Малята, обов'язково притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Беремо наступний трикутник, теж змащуємо клеєм. Це буде голова нашої лисички. Два маленьких трикутничка – це будуть вушка нашої лисички.
Останній трикутник – це буде хвіст нашої лисички. Чорним фломастером намалюємо ніс та очі. Малята, у нас залишилось жовте коло. Давайте зробимо колобка. Добре змащуємо його клеєм і приклеїмо його на ніс нашої лисички. А за допомогою олівців і фломастерів намалюємо нашому колобку очі, ніс та ротик. Малята, а за допомогою зеленого фломастеру намалюйте за бажанням травичку. Ось така гарна лисичка у нас вийшла. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята!